Скоріш за все, ти плутаєш, що таке сила і витривалість. Що краще обрати – креатин чи бета-аланін, і що підійде для твоїх тренувань. Якщо ти не знаєш про ці добавки, то багато втрачаєш. В певному дозуванні і при правильному використанні можуть підвищити спортивні показники. Бета-аланін – амінокислота, що підвищує рівень карнозину у м'язах. Це допомагає швидше виводити молочну кислоту. Простими словами, зробив двадцять інтенсивних повторів, м'язи забилися і відмовляють. Пече. Забагато молочки зібралося. Аланін все це виводить і зменшує закислення м'язів. Креатин діє як заряд батарейки, накопичується у м'язах і перетворюється на енергію для швидких силових вправ. Вибір залежить від типу тренувань. Аланін найкраще розкривається при високоінтенсивному тренінгу без перерви в інтервалі чотири-десять хвилин. Наприклад, кросфіт, гребля. Креатин підходить для коротких силових вправ до двадцяти секунд. Присідання, жим до восьми повторів і довгий відпочинок. Грубо кажучи, марафонець на довгій дистанції не дуже відчує креатин. Ну а якщо це вяле тренування для галочки і м'язи не встигають забиватись, аланін буде тобі безкорисний. Ну і звісно, той, хто хоче отримувати максимум результату від своїх тренувань, може комбінувати ці дві добавки: п'ять грам креатину на день і три-чотири грами бета-аланіну перед тренуванням. У порошку чи таблетках є на сайті MUSCLE UA.